Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні в відео я хочу продивитися із вами проміжок часу з 20 жовтня по 31 жовтня, тому що нашу фіктивну точку Ліліт, яка зараз знаходиться в Скорпіоні, будуть проходити дві реальні планети. Чому це важливо? Це важливо тому, що сама по собі Ліліт не має якогось фізичного тіла, фізичного вираження, це лише фіктивна точка. Але коли до неї доєднуються реальні планети, в даному випадку у нас будуть проходити з'єднання Меркурій та Марс, то ця Ліліт має здатність викривляти або спотворювати якості цих планет. Хочу нагадати, що Ліліт перейшла в знак Скорпіона ще 27 березня і пробуде тут до 21 грудня. У мене також є окреме відео на каналі, зараз прикріплю силочку, можете подивитися саме про якості Ліліт у Скорпіоні. І чому важливо знати про ось ці енергії? Да? Тому що Ліліт сама по собі, вона, як я вже сказала, викривляє, маніпулює, може продавлювати свої ініціативи, свої рішення, незважаючи на потреби та інтереси інших сторін. Да? Це тема маніпуляції, це тема нечистої гри, подвійного дна, і ми можемо бути дотичними до цих енергій. Але є різні рівні свідомості. Якщо ми будемо бачити, наприклад, що навколо нас відбувається щось таке, що не влягає в нашу площину наших цінностей, ми будемо це бачити, але ми можемо це обійти. Але є і такий ще рівень свідомості, коли люди втягуються в певні процеси, самі стають маніпуляторами, самі стають обманювати, так, продавлювати свої інтереси. І тоді оця Ліліт заволодіває чим Меркурієм розумом і Марсом діями. Тому ми подивимося сьогодні ще на періоди, і я скажу конкретні дати, коли може це проявитися найбільше у світі. Звичайно, що ми всі по-різному будемо це відчувати, бачити, а хтось втягнеться в цю енергію, хтось пройде вповз. Як ми взагалі можемо потрапити ось в цю пастку Ліліт? Ми можемо потрапити туди, якщо ми будемо керуватися якимись старими образами, старими обідами, коли будуть спливати тригери, і ми будемо повторювати ті ж самі рухи, що ранили нас раніше. Ліліт може діяти через слова, через образи, через контакти. Важливо в цей проміжок часу з 20 по 31 жовтня не підписувати ніяких важливих документів, бумаг, так? Тому що ви можете достеменно не знати, що ви прописуєте, або можуть бути розмиті чи нечіткі домовленості, так? Тому я застерігаю людей не підписувати якісь важливі документи, да, в проміжку з 20 по 31 число, але в нас є точне сходження, це 23 жовтня. 23 жовтня в нас в перший раз Меркурій підійде до Ліліт і може бути, знаєте, такий якийсь шквал інформації. Інформація, яка може, наприклад, там лякати нас, або інформація, яка буде викривлена, неправда, інформація, яка може перекривати якийсь інший сценарій або інший фон, тобто з якимось маніпулятивним підтекстом. І це буде лише перший раз. А шлейф цього з'єднання Меркурія буде в нас повторюватися ще другий раз з 19 по 24 листопада. Точне з'єднання у нас буде 21 листопада, тобто це може бути або повторення ситуації, да, або повернення до ситуації, тому що там Меркурій буде вже ретроградний. І останній раз Меркурій буде проходити з'єднання із Ліліт з 8 по 12 грудня, і екзакт у нас буде проходити 10 грудня. Тобто я хочу вималювати картину, що те, що може початися ось в кінці жовтня, буде мати ще якісь наслідки, або прояснення, або шлейф, або повторення якоїсь ситуації маніпулятивної, нечистої, подвійного дна, продавлення, аж в грудні 25-го року. Далі за нашим Меркурієм буде по градусах, по слідах іти Марс. Марс в Скорпіоні, він сильний, але він не діє напряму, він діє через обхідні шляхи. Марс, як я сказала, це дія, а в з'єднанні з Ліліт – викривлення дії. Тому ми можемо очікувати якогось удару із-за спини, да, або якихось рухів і дій, яких ми не очікували зі сторони інших людей. І не потрібно самим робити якісь дії, якщо ви розумієте, що вони нечисті, вони неправильні, тут немає ніякої цілі, тут немає ніякої цінності, так? Утриматись в цей проміжок часу. І основний аспект Марса з Ліліт в нас буде проходити 26 жовтня, тобто він вписується в цей проміжок, але якщо Меркурій 23 жовтня, то Марс 26 жовтня, точний аспект з'єднання. Тому ось ці дні я виділяю як такі самі напружені, коли нас можуть виводити на неправильні дії, вчинки, слова. Нам потрібно зберігати якби свою голову і свої емоції в стабільності. Нам потрібно все ж таки шукати цінності, не вестись на поводу. І знову ж таки два рівні. Ми це бачимо, ми в це не втягуємося. Найвищий рівень, ми можемо навіть комусь допомогти в цій ситуації. Але знову потрібно пам'ятати, що Ліліт може щось путати, може щось викривляти. І навіть ваша допомога, да, в цей проміжок часу може считатися як неправильний хід з вашої сторони. Тому оцінюйте самі ситуацію, приймайте рішення, да, і дійте лише з правильним наміром. З 23 жовтня в нас ще сонечко переходить у знак Скорпіона і буде також проходити всіма градусами. І сонце, звичайно, також прийде до з'єднання з Ліліт, але це вже буде трішечки пізніше, це вже листопад місяць. І це буде проміжок з 16 листопада по 21 листопада, точне з'єднання 18 листопада. Ось на цей проміжок часу краще також не назначати якихось важливих подій, важливих рішень. Да? Сонце – це ми, як лідер, сонце – це наша цінність, це наша репутація. Знову ж таки, Ліліт викривляє, змазує, дає нечіткість. А може якась людина, якийсь лідер попасти в цей проміжок часу, коли на неї виліться якийсь бруд. Так? Ну, тут може бути і викриття бруду, тому потрібно дивитися на цей період. І також в цей проміжок часу з 20 по 31 жовтня на небі формуються і гармонійні аспекти великого тригону. І це ті якості, на які нам потрібно опиратися, яких нам потрібно дотримуватися. Перше – це позитивні якості Скорпіона, це витривалість, це терпіння проявляти в цей проміжок часу, допомога іншим в кризових ситуаціях, так, бути розважливим, розсудливим, не діяти наобум. Якщо ми будемо дотримуватись цих якостей Скорпіона, нами важко буде зманіпулювати. Ще одне правило, яке нам допоможе в цей період, це Юпітер. Юпітер буде йти в трині, в тригоні до цього всього з'єднання з Ліліт. І він нам говорить: прояви мудрість, прояви доброту, побач картину в цілому, не розрізнюй, не діли, побач у цьому вищий задум, іди за вірою, іди за своїми цінностями. Тоді тебе не зможуть збити із твого шляху. Ще один хороший аспект підтримки, як рука допомоги, йде у нас від планети Сатурн. І коли ми будемо дотримуватися чітких правил сторони законності, коли ми почнемо тримати під контролем свої емоції, а коли ми тримаємо під контролем свої емоції, ми починаємо в них потихеньку розбиратися, так?
Коли ми будемо опиратися на свої сили, на свій внутрішній стержень, це буде також нам дуже сильно допомагати і не зможе нас вибивати з нашого стану. Таким чином, за допомогою планети Юпітер та Сатурн ми будемо балансувати, якщо ці енергії торкнуться нас особисто, так, або нашого життя. Давайте подивимося, як же ж ця Ліліт може впливати на наше життя для кожного знаку зодіаку. І Овен, для вас може виникнути питання чужих ресурсів, чужих фінансів. У вас може бути такий перекос в цінностях, мої цінності і цінності, які мені нав'язуються іншими людьми. Також це може бути тема різного роду кредитів, ризиків, викликів у вашому житті, нав'язування вам того, що не є вами, так? Тому що тут ідуть махінації через інших людей, через ресурси інших людей, через нав'язування вам якихось інших цінностей. Тому будьте обережні із своїми фінансами, і з спільними фінансами, також тема документів, кредитів. Ось ця Ліліт може вам там щось викривляти в цих темах. І будьте уважні в цей період часу до цих питань. Асцендентні тільці, Ліліт в цей проміжок часу з 20 по 31 жовтня буде діяти на вас через сферу сьомого дому. Сьомий дім – це інші люди, це відносини з іншими людьми, це партнерство особистого та ділового характеру. Тобто з позиції інших людей буде йти якесь викривлення або маніпуляція у ваш бік. Вам важливо зберігати тверезість розуму, контролювати свої емоції, йти за наміченими цілями. Але якщо вам в цей проміжок часу доведеться підписувати якісь важливі документи, читайте їх достеменно, навіть те, що прописано маленьким шрифтом. Тому що є імовірність, да, що це підписання не буде корисним для вас, буде більшій користі, якби грати на руку партнеру або партнерству, тому що Ліліт в Скорпіоні, як я говорила, це може бути якесь продавлення ініціативи, да, але це йде із сьомого дому, тобто від інших людей. Асценденті Близнюки, для вас зараз Ліліт діє через сферу шостого дому. Це ваша робота, ваші робочі колективи, це якісь ваші обов'язки та нагрузки. Також по шостому дому в нас проходить тема здоров'я. Тут може бути більше якоїсь емоційної накрутки, ніж самої події, да? Тому що Ліліт діє через підсвідомість, через страхи. Тому обережно в контактах робочих, ділових, тема обов'язків, навантаження на вас, відповідальності перед іншими людьми, служіння. Тут Ліліт може щось підміняти, якісь стандарти, да? Може давати непонятки, непорозуміння, може давати викривлення або навіть якісь провокації. Тому обережно в робочих колективах із темою здоров'я, із вашим навантаженням, так, і відповідальністю. Асцендентні раки, Ліліт діє для вас через сферу п'ятого дому. Тобто якісь викривлення або якісь маніпуляції можуть йти через теми дітей, через теми людей, яких ви любите. Також тут проходить тема романтичних відносин, тема відпочинку та задоволення. Хтось може захотіти підпортити вам ваш відпочинок або підпортити настрій. Знову ж таки, не потрібно маніпулювати або продавлювати стосунки з дітьми, з коханими людьми. Якщо така ситуація відбудеться, то треба розуміти, що це для того, щоб ми прояснили, вияснили, що кого не влаштовує. Але з маніпуляціями далі, ну, якби йти і жити, це ненормально, це не добре. Можливо, хтось може навіть підійти і образити вашу дитину, тому що п'ятий дім, да, це все, що серцю нашому дорого. Тому з цими темами обережно, тримайте на них фокус, не втягуйтеся, не дозволяйте самі в сторону людей, яких ви любите, робити якісь маніпуляції, но і не дозволяйте людям, які <laughs> люблять вас, робити маніпуляції в вашу сторону. У всьому має бути така золота середина. Асцендентні леви, для вас Ліліт буде проявлятися через сферу четвертого дому. Четвертий дім, він досить закритий, це наша сім'я, це наше гніздечко, це місце нашого проживання, це територія, на якій ми проживаємо, це відносини із батьками, із родиною. Ось тут Ліліт може принести якісь старі спогади, якісь старі тригери або вияснення відносин. Це така досить делікатна тема для кожної людини, тому що сім'я – це саме найдорожче, і тут можна ранити словом або ділом. Тому обережно співважуйте, що ви говорите, кому ви говорите, що ви робите. Не потрібно в сім'ї нікому нічого доводити. Потрібно тут, в принципі, шукати якийсь баланс і злагодженість. Тому це тема, через яку до вас можуть приходити ось ці якісь маніпуляції, викривлення, але якщо ми її знаємо, да, то ми можемо згладжувати угли, тим паче у темі родини та сім'ї.
Асцендентні діви, для вас Ліліт буде діяти через сферу третього дому. Третій дім – це наше ближнє оточення. Тобто може бути якась маніпуляція або викривлення ситуації у вашому ближньому оточенні. Це можуть бути і ваші сусіди, це можуть бути і ваші брати, сестри, тобто родичі, це може бути і ваш колектив, в якому ви знаходитеся кожен день. Це тема соціального вашого проявлення у соціумі. Тут можуть бути і якась інформація, і переписки, які можуть вас якось задіти. Тема транспорту вашого особистого. Тому потрібно вам в цей проміжок часу звертати на це увагу. Якщо будуть йти в вашу сторону якісь такі маніпуляції, просто розуміти і знати, і не включатися у них. Цей період пройде, завершиться, ці всі планети відійдуть і вже з початку листопада стане легше. Асцендентні Терези, для вас Ліліт буде діяти через сферу другого дому. Тобто тут будуть торкатися, Ліліт буде торкатися таких тем, як ваші особисті фінанси, заощадження, цінності, те майно, яке прийшло до вас завдяки вашій праці, потраченому часу, зусиль та старань. І тут можуть бути якісь перекоси, неправильне бачення. А в цей проміжок часу краще не вкладатися в якісь дорогі покупки та придбання. Є ймовірність, що ви можете переплатити. Також я б не рекомендувала міняти роботу, да, тому що Ліліт може давати якусь хорошу перспективу, але по факту ви не отримаєте того, ну, якби на що розраховували. Також другий дім – це фінанси і майно, тому тут може і приходити якась спокуслива пропозиція швидких грошей. Але, так як я говорила раніше, я би перечекала цей період, не робила якихось різких рухів і кроків, тому що швидкі гроші не завжди можуть принести нам те, чого ми хочемо. Асцендентні скорпіони, ну і також сонячні, Ліліт по вас ходить ще з 27 березня і буде йти до 21 грудня. І ось Ліліт у вас в першому домі, і це викривлення, якесь викривлене бачення самого себе. Ліліт тут може давати і якийсь надмірний оптимізм, надмірні амбіції, а в мінусі це може бути як якесь знецінення або страхи. І тут знецінення може йти себе, своєї праці, своїх цілей, планів. Тому таке враження, да, що ви самі є спонсором ось цього викривлення або якихось страхів. Тут добре розбиратися із темою підсвідомості, так як Скорпіон – це тема підсвідомості, і добре виходити на верхні поверхи, да, коли ми Більше стаємо на сторону витривалості, розсудливості, якоїсь поетапності, тому що сам по собі Скорпіон – це фіксований знак. Йому потрібно спочатку перепрожити, відчути, а потім він буде діяти. Асцендентні стрільці, для вас Ліліт буде проявлятися через сферу 12-го дому. Це та частина нашого життя, яка відповідає за нашу підсвідомість, за наш внутрішній світ. Тому тут потрібно слідкувати за своїми думками, емоціями, як вони впливають на вас, на ваші дії. Також тут можуть підійматися ще якісь пласти з минулого, да, з дитинства, якісь питання, які не хотілося би вирішувати, але ви можете їх наче прокручувати у своїй голові. Тому цей період добрий для того, щоб звернутися до таких спеціалістів, які лікують нашу голову і душу. Але потрібно звертатися до тих спеціалістів, в яких ви бачите ось такі правильні цінності. 12-й дім – це ще також дім дальніх країн або якоїсь еміграції. І це може якимось чином також програватися у вашому житті Ліліт і прив'язка до дальніх країн або до імміграції. Асцендентні козероги, для вас Ліліт буде діяти через сферу 11-го дому. 11-й дом – це соціальне проявлення, це колективи, організації людей, тому в цих сферах можуть йти якісь викривлення, непорозуміння. По 11-му дому в нас також ідуть часто стосунки із нашими друзями. І ось тут Ліліт може підсвітити вам якихось ваших недругів або людей, які вам заздрять в чомусь. І це може бути такою тригерною точкою. Вам не потрібно на це все вестися, потрібно зберігати тверезість розуму. Також це можуть бути ще якісь, знаєте, послання через інтернет або через меседжі, які можуть вас сколихнути і вивести з стану рівноваги. Тому в цей проміжок часу потрібно вибирати, з ким ви контактуєте, як ви контактуєте. Якщо ви бачите, що люди в ваш бік проявляються неадекватно, потрібно просто трішечки на деякий час відійти в сторону і не вступати в конфлікти. Асцендентні водолії, для вас Ліліт буде діяти через сферу 10-го дому. Це саме високе положення у гороскопі, і воно стосується тем вашої кар'єри, вашого статусу, вашої репутації, ваших досягнень. Ліліт тут може давати якісь маніпуляції і викривлення. Тут можуть портитися навіть відносини із керівництвом.
Дивіться на атмосферу в робочому колективі. Можуть приходити якісь можливості швидкого кар'єрного зросту для вас, але дивіться, співважуйте, співставляйте свої можливості і ось цю пропозицію, яка до вас приходить. Також тут часто проходить і тема держустанов. Якщо вам потрібно буде звертатися в якісь держустанови, держоргани, може там відбутися якісь непорозуміння, плутанина, маніпуляція, да? Виведення на емоції. Якщо ви самі є керівник, да, то дивіться на атмосферу в вашому колективі. І головне тут не наговорити або не зробити щось таке, да, що могло б зашкодити вашому статусу, репутації або вашій посаді. Асцендентні рибки, для вас Ліліт буде проявлятися через сферу дев'ятого дому. Дев'ятий дім у нас тісно пов'язаний із темою віри та релігії, нашого світосприйняття, як ми сприймаємо цей світ, взагалі нашої ідеології і відношення до чогось вищого, до вищих сил, до Бога. І ось ця Ліліт може давати викривлення у сфері віри та релігії. Хтось може вам нав'язувати свою правоту, або навпаки ви будете доказувати свою правоту. Тут можуть бути непрошені поради, да, які ніхто не просить. Тому обережно із цим. Також дев'ятий дім в нас тісно пов'язаний із юридичними різними законами, документаціями, судами, юриспруденцією. Також потрібно тримати на цьому фокус і розуміти, що відбувається, якщо для вас ця тема є актуальна в проміжку з 20 по 31 жовтня. Також дев'ятий дім часто відповідає за теми за кордону і які відносини із закордоном, да? Або поїздки, або документи щодо закордону, або навчання за кордоном. Ось тут можуть бути також якісь маніпуляції, подвійні стандарти або непрояснення чогось. Важливо тут дотримуватися своєї віри, своїх цілей, своїх цінностей, не доказуючи комусь щось.